Друзі, всім привіт! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, як завжди. Це ті побажання, які нам зараз дуже сильно хотілося б здійснити, щоб здійснились всі ваші мрії, щоб ви могли собі завжди придбати те, що потрібно для вашого здоров'я, щоб на це вистачало фінансів. Бажаю вам тепла в ваших родинах, щоб в вашій сім'ї завжди панував мир та злагода. І сьогодні я хотіла вам розповісти про свої покупки з сайту iHerb. Прийшла посилка, і одразу ж знімаю відео, тому що сьогодні до вечора ще діє знижка мінус 20% на всю корзину. Можливо, комусь це буде важливим і ви встигнете скористатись. Промокод для знижки і посилання на всі продукти, які тут покажу, залишу, як завжди, в описі під відео. Спочатку, друзі, покажу вам посилку, яку вже давно отримала, але не стала знімати окремо відео, тому що там товари, які повторюються, які ви вже бачили. Я собі повторно замовила ось цю гіалуронову есенцію від бренду SVR з ніацинамідом, вітаміном В3 2%, об'єм 150 мл. Я була просто в захваті від цього продукту, і знижка тоді ще діяла на сайті, тому повторила. Ось та, якою я зараз користуюся, і це друга вже в мене буде баночка в запасі. Гелева текстура, наношу на шкіру після вмивання замість тоніка без ватного диску, просто з долоні на обличчя. І бачу неймовірний ефект зволоження, діє краще, ніж деякі серуми. Цією есенцією навіть можна замінити і серум. Буду купляти, поки є в наявності на сайті, і коли буде хороша знижка, обов'язково. І для того, щоб замовлення було безкоштовним, тому що товарів тут небагато, я знов-таки додала собі декілька баночок ось цього берберіна в пробній версії, в цій баночці 10 капсул. Я всі, що замовила, зсипала в одну баночку і користуюся, а інші покажу вам вже у відео з порожніми пляшечками. І ось такий пробник, який теж знизив мені вартість доставки, я його вже показувала від Natura's Way. Тут 10 жувальних гумок з ягідним смаком, приємний достатньо смак. Одну упаковку я вже використала, тут 4 грама цукру на 2 жувальні гумки. Міститься L-тіанін 200 мг, ашваганда 50 мг. І я вже казала, що на сайті також є такий пробник з мелатоніном для спокійного сну.
І ось ця друга посилка, вона була зроблена під час новорічного розпродажу, тоді, коли знижка на багато товарів на сайті становила 50-60%, в мене тут в цій коробочці саме такі товари. Тому я вважаю цю покупку дуже вигідною. З розділу пробників я взяла ось такий скраб для обличчя від бренду Dela Cruz з грейпфрутом. Ніколи не пробувала, можливо, це новинка. Ціна становила 1 долар, тобто, написавши відгук, я отримала цей долар собі назад на рахунок для оплати наступних покупок. Тут 17 грам у баночці, я вважаю, що дуже хороший об'єм, щоб спробувати. Побачила, що в запасах закінчується вітамін Д і замовила зі знижкою мінус 60% вперше від цього бренду Natur's Wise. Тут у нас дозування 5000 умовних одиниць в одній капсулі, капсул 90 в баночці, тобто на одну людину це 90 порцій. Ми приймаємо всією родиною, тому в наступній посилці знов-таки буде вітамін Д. Наступна баночка – це таурін. Я зазвичай люблю приймати саме у порошку, мені подобається така форма, але через те, що була хороша ціна, велика знижка, вирішила спробувати і у капсулах. Це протокол For Life of Balance бренд, 1000 мг в одній капсулі, тобто 1 грам, і капсул в баночці 100. А для підтримки нервової системи, підтримки зору, як тут вказано на упаковці, також таурін знижує прояви інсулінорезистентності та сахарного діабету, і ще він покращує жовчовідток. Тому дана добавка завжди є в нас в запасах і приймаю кожен день зранку разом з колагеном на голодний шлунок. З дуже великою знижкою повторила літій від бренду Life Extension. Я в своїй спільноті на YouTube з вами ділилась. Як тільки побачила цю знижку, одразу ж виклала новину і залишила посилання. Це в нас дуже якісний перевірений бренд. Літій у формі оротату, яка добре засвоюється, 1000 мікрограм в одній капсулі, хороше дозування, не дуже велике, саме таке, яке потрібно. 100 капсул. Літій потрібен для того, щоб краще засвоювалися вітаміни групи В, і він дуже добре підтримує нервову систему. Тому приймаю курсами хоча б один раз на рік.
Ще від свого улюбленого бренду Carlson я замовила в запас вітамін А. Вітамін А в дозуванні 7500 мікрограм, тобто 25 тисяч умовних одиниць, тут 100 капсул. А приймати потрібно по одній капсулі в день. Якщо ви довго приймаєте вітамін Д, то у вас в організмі можуть знижуватися запаси вітаміну А. Його потрібно поповнювати, особливо коли ви хворієте при вірусах. Але це той вітамін, який не приймають на постійній основі, його потрібно перевіряти аналізами, тому будьте обережні. Підтримує імунну систему, наш зір та, звичайно ж, покращує стан шкіри. Також в запас для себе взяла добавку, яка мені допомагає вирішувати проблеми з гормональним фоном, якщо такі трапляються. На постійній основі не приймаю, тільки в крайньому випадку. Це бренд Carlson. Хочу сказати, що терміни придатності на всі добавки зі знижкою мінус 50-60% дуже хороші. Ось, наприклад, цей продукт до 3.2028. Це олія примули вечірньої, в дозуванні 1300 мг в одній капсулі. Цей бренд також перевірений, тому думаю, що якість буде хороша. До цього замовляла від American Health та Natural Factors. Теж були хороші робочі продукти. Також вирішила спробувати ось такі ферменти. Це добавка, яка покращує перетравлення їжі. Мені дуже зараз подобається від бренду Enzymedica. Вони дійсно робочі, поки що найкращі з тих, що в мене були. Але ціна на цю добавку була набагато нижче, зі знижкою саме, так вона не бюджетна. Тому вирішила спробувати і сподобався склад. Тут 180 капсул, міститься в складі панкреатин, амілаза, ліпаза, протеаза, папаїн, аніс, фенхель, рутин, бромелайн, трипсин, знов-таки амілаза та ліпаза і L-хімотрипсин. Вперше таке чую. Думаю, що буде дуже добре справлятися зі своєю роботою. У відео з порожніми баночками я потім вам розповім, яка добавка краще, ця або Ензимедика, або, можливо, вони однакові і слід купляти ту, яка зараз наразі зі знижкою. Якщо цікаво, то пишіть в коментарях, чи приймаєте ви ферменти і, можливо, у вас є свої якісь фаворити, ви можете поділитися посиланням або назвою цього продукту.
Для кота замовила ось таку добавку. Я вже для собаки подібну брала від цього бренду ProDen для видалення нальоту з зубів. Дуже потрібно турбуватися про стан зубів своїх домашніх тварин, тому що вони ж не зможуть сказати, коли у них болять зуби через те, що вони пошкоджені нальотом і всілякими бактеріями. Їм буде просто погано, вони будуть в такому пригніченому стані, і потрібно буде тоді звертатися до лікаря. Краще попередити цю проблему. Тут у нас 45 жувальних таких ось гумок, можна сказати, всього 112,5 грам у баночці. Там є баночка і більш великого розміру, в два рази більше, але зі знижкою була саме ця, тому я і замовила. І я помітила, що для собак, що для котів один і той же склад. Можливо, відрізняється розмір самої ось цієї ось жувальної гумки, але це я дізнаюсь вже коли відкрию упаковку. Термін придатності теж дуже хороший, до 06.2027. Замовляла раніше кремній в рідкому вигляді. Я вам показувала декілька разів, але цей раз зі знижкою був від бренду Now. Тут у нас є в цього бренду такий підрозділ, який називається Solutions. Я так розумію, що він призначений для підтримки краси нашої шкіри і взагалі краси всього організму, тому що кремній потрібен для волосся, нігтів, шкіри. І взагалі в нього дуже-дуже ще багато корисних функцій. Тут у нас дві капсули на день потрібно використовувати і всього 45 порцій. Спробую, поки що відгук дати не можу, тому що замовляю вперше, а в рідкому вигляді дуже подобався. І остання добавка, її купила, тому що була дуже-дуже велика знижка, і вирішила теж додати в свою корзину від BioNutrition. Це комплекс для підтримки шкіри, волосся та нігтів. Думаю, що така добавка ніколи не буде зайвою. Тут у нас 60 капсул і в складі міститься вітамін А, С, Е, вітамін В2, В6, біотин, L-цистеїн, червоний клевер та екстракт хвощу польового. Також желатин 140 мг. Спробуємо, звичайно ж, все одразу я не буду приймати, або буду приймати кремній, або ось цю добавку, все по черзі для підтримки нормального стану свого організму.
Друзі, якщо це відео вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, пишіть, що ви собі замовили під час різдвяного цього розпродажу. І не забудьте скористатися знижкою мінус 20%, тому що це дуже вигідно. Можна замовити товари з різних категорій. І вона діє, по-моєму, або до 8 години вечора сьогодні, або до 10, тобто 22 години. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. Дякую всім, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. До побачення, друзі! Також, друзі, завжди дивіться на склад своїх комплексів, які ви приймаєте. Наприклад, вітамін А міститься і в цьому комплексі для шкіри, волосся і нігтів. І ось тут в мене вітамін А, тому ці дві баночки не треба приймати разом.